Поліція Бразилії підтвердила загибель 233 людей під час пожежі у нічному клубі «Kiss». Ще 106 перебувають у лікарнях у тяжкому стані з опіками чи отруєннями продуктами горіння. Труни з тілами студентів виставили у муніципальному спортивному центрі міста Санта-Марія, де сталася трагедія. Родичів групами по 20 людей впускають до зали для ідентифікації загиблих. Більшості жертв було від 16 до 20 років.
A gente nunca acredita que isso vai acontecer com gente próxima da gente.
Ми завжди думаємо, що це ніколи не станеться з людьми, яких ми знаємо.
Hoje eu já vi muito amigo meu sendo enterrado, muito pessoal próximo, cara.
Сьогодні я побачив багато моїх друзів у трунах. Разом поховали 2 братів, один брат поховав іншого, а щойно я дізнався про смерть ще одного друга.
Vi dois irmãos sendo enterrados juntos, irmão enterrando irmão.
Muita tristeza que uma tragédia dessa aí, eu perdi meu filho aí, né, meu filho, né, cheio de vida, cheio de saúde, aí, com 27 anos.
Надзвичайний смуток, бо в цій трагедії я втратив сина. Він був сповнений життя і здоров'я у свої 27 років. У нічному клубі міста Санта-Марія, що у штаті Ріо-Гранде-ду-Сул, на вечірку зібрались більше тисячі молодих людей. Феєрверк під час виступу музикантів на сцені призвів до загоряння піни для звукоізоляції. Вогнегасник не спрацював, а біля єдиного виходу почалася паніка й тиснява. Поліція також з'ясувала, що термін пожежної ліцензії закладу збіг у серпні минулого року.